Так сталося, що серце моєї дитини лишилося на Донбасі. І кров там. Прийшли документи, сповіщення прийшло, що це Покровський район, Авдіївка, район села Степове. Але вже туди ніхто не попаде, тому що це вже контролюється російськими військами. Загинула вона, надаючи допомогу двом пораненим. І, певно, так мені кажуть, що один приліт був переліт, а другий приліт – пряме попадання.
Надія Дмитрівна – це є вчителька нашої школи. Вона викладала німецьку мову тільки рік. Коли ми пішли у відпустку, я уже, я до неї зателефонувала, запитала, як в неї справи. Вона сказала: добре, я у Львові на роботі, я працюю. Ближче до першого вересня вона до мене зателефонувала і каже: я змушена вам сказати, повідомити те, що я до школи не повернуся. Я пішла на війну.
Вона прийшла у відпустку з фронту до нас. Ми разом фотографувалися, вона нам розказувала про свої дні служби. Вона ніколи не казала, де вона. Але вона знову ж таки для кожної дитини принесла невеличкий подарунок. Коли оце ми почули, що вона померла, це для нас всіх був шок. Є діти, які до сьогодні носять той нехай простий олівець або той пенал, вони носять з собою, вони ним не користуються, а вони його тримають і кажуть, це нашої Наді. Ми її пам'ятаємо завжди і згадуємо завжди.
Всі хотіли часточку її отої вдячності передати у вигляді малюнка. І ці малюнки ми її, вона нам відзняла відео, що вона їх отримала, дитячі малюнки, а тим більше, каже, з моєї школи, це для мене найбільша мотивація для того, аби працювати на перемогу.
Надія Дмитрівна, ну, вона відрізнялася від наших вчителів, тому що вона, вона розказувала нам, що вона була в Німеччині, і її акцент, це все воно було інакше. Вона по-інакшому нам, нас вчила. Мало хто зараз йде добровільно. Ну, є такі люди, але не всі, які добровільно йдуть на війну, щоб захищати нашу батьківщину. Це мені вважалося, що багато чоловіків так не може зробити, а ось вона пішла і захищала нашу країну.
З липня двадцять другого року вона вже четвертого липня вже в Чернівцях, вона до тих пір прийшла в В Л К і поїхала до Львова. Вона мені сказала, це я вже тепер знаю, що вона поїхала в Старичі на полігон. Вона мені сказала, що її подружка е, пропонує, там звільнилося місце в обладміністрацію у відносинах, ну, у відносинах з Польщею, там якісь... І вона, як знавець польської мови, і так знає, закінчила значить, факультет міжнародних відносин і каже, я там принесу користь. І вона поїхала. Я не знала. Вона кинула у інтернет фотографію у військовій формі із собакою. На роботі мене питають: Марія Васильівна, ну то ж, а Надя ваша що служить? А я кажу, ні. Вона у Львові на роботі, дзвоню їй. Кажу, Надійко, ти, чо ти, чого ти у військовій формі? А вона мені каже, мамо, тут такий у нас дрес-код. От вам і відповідь. І я кажу, мене знову питають, то я кажу, бо в них так прийнято дрес-код. Я не знала, що моя дитина там. У мене тиск може бути сто двадцять чи сто сорок, сто двадцять рідко. І протягом двадцять хвилин може бути двісті шістдесят. Криз. Я думаю, що вона переживала. Вона, вона мене дуже любила і берегла. І вона приїхала у лютому двадцять третьому році. Аж тоді вона мені сказала, ну я щось говорила про війну, кажу, там так важко, як там? А вона каже, мамо, я там, в сорок сьомій Магурі. Мене це рішення не здивувало, бо так лише могла зробити моя Надя. Це її рішення, це її життя, і навіть я не згідна з тим. Але е, я розумію, що не всі люди можуть бути на фронті. Вона мені раз якось сказала, якби я вам розказала, що я бачила, ви не можете собі навіть того уявити. Але вона скрізь на кожній фотографії, подивіться.
Це промінчик, це сонечко. Тут усе буквально, все, все так, як вона лишила. Отак, бачите, стоїть її одяг. Ніхто нічого, нічого не. Усе лишилося. Ніхто до цього навіть не, не, не береться. Сказати, що я живу, то це не... І не існую. Це просто... Бувають такі моменти, що ішов би, кричав би, ішов і не знаєш куди. І, і ніхто тебе отут не може зрозуміти. Я казала, що я би собі тут поставила палатку. Тут палатку і собі тут би жила, тут було би дуже добре. Але, мабуть, мабуть, ще не все зроблено, раз Бог мене тут тримає. А мені тут добре, я тут як вдома. Мені тут спокійно, мені тут добре.